Люпин – це не якась там модна новинка, це справжнє повернення легенди. Культура, що має силу вовка, здатен вижити в будь-яких умовах. Насіння цієї культури знаходили ще в гробницях єгипетських фараонів. До речі, спочатку весь... Що таке? До речі, спочатку весь люпин був гірким. Справжня революція почалася, коли селекціонери... Коли селекціонери вивели безгіркі сорти. В Австралії вісімдесят відсотків всього борошна виробляють з люпину. Люпиновий білок не містить генетично модифікованих добавок. Люпинове борошно ідеально підходить для низьковуглеводної дієти кето. Для багатьох країн ця рослина так само звична, як для нас картопля. Готувати Готувати боби цієї культури дуже легко, їх можна просто зварити в скороварці. Люпинова олія дуже помічний косме... Дуже помічний косметичний засіб. Вчені з Австралії стверджують, що якщо ви... Що якщо? Вчені, вчені, вчені з Австралії стверджують, що якщо випікати хліб з додаванням люпинового борошна в пшеничне, можна знизити ризик серцево-судинних захворювань у кілька разів. Люпин – найкраща культура для відновлення ґрунтів. На жаль, сьогодні посівні площі в Україні невеликі. Люпин – це не просто культура. Це символ стійкості, екологічного відновлення та розумного бізнесу.